Наші вітання, шановні друзі, ми з України. І для нас <clears throat> все більше і більше стають актуальні ті питання, які раніше здавалися повсякденними. Наприклад, питання церкви і питання релігії, питання нареченої Ісуса Христа і дружини сатани, питання святої і чистої, і питання розпусниці, яка всіх вводить в оману, яка всіх вводить в гріхи. Тобто ми хочемо з вами поговорити про Вавилон і про Церкву Христову. І ми повинні для себе зрозуміти, що Вавилон – це те, що претендує на місце церкви, те, що бореться з церквою, те, що руйнує церкву. І найголовніше – це те, що зосереджує людину на цьому світі і співпрацює, дружить і служить з всім земним, з цією земною системою і найперше з політичною системою цього світу. Або, як сказано в Біблії, з царями земними. Плюс фокус на заробіток грошей, тобто на матеріалізм, на багатство, і всілякі інші речі, які відволікають від Слова Божого. І Слово Боже Вавилону абсолютно не цікаво, але цікавий цей світ.
І дуже цікаво, Ісус Христос пояснює, показує нам, так, ми знову і знову говоримо про книгу «Об'явлення», книга є це послання з небес, це одна з найголовніших книг Біблії, тому що її написав, як і всі книги, але це безпосередньо Ісус передав після свого Вознесення, після Воскресіння і Вознесення на небеса. Він отримав об'явлення від Отця і передав це ангелу, і ангел передав апостолу Іоанну. І якщо хтось бажає, щоб до нього особисто прийшов ангел від Бога і розказав, будь ласка, відкривайте книгу «Об'явлення». І там з перших рядків заповідь щастя, що той, хто читає, той, хто слухає і хто виконує, той буде щасливий. Все, що написано в цій книзі. Найцікавіше, що в останньому розділі сказано: щасливий той, хто зберігає Слово Боже, яке сказав цей ангел. І Іван, він не запечатав, він відкрив. Нам доступно це слово. І саме люди Божі, які відкритим серцем відкритим розумом. Вони розуміють Слово Боже. Дух Святий відкриває істину Слова Божого, для яких Слово Боже, для яких книга об'явлення – це не якась абракадабра і надскладний ребус, який треба викинути і взагалі незрозуміло, що і для кого написаний. А саме вони відкривають ці таємниці, і щоб отримати це блаженство, це щастя, треба вчитися у них. Дійсно, тому що дітям Божим, тим, хто від Бога, тим, хто прагне бути в Царстві Небесному, мати відносини з Богом, а так як вони були втрачені і тільки через Ісуса, тільки через церкву можна поновити ці відносини, то вони вивчають, розуміють і виконують це слово. І для них це не складно. Тому варто вчитися у таких людей. І слава Богу за Бога, що в нашому житті, і я сподіваюся, що і в вашому житті є такі люди, які доносять просто і зрозуміло це слово, щоб ми мали життя, щоб ми мали змогу зробити те, що говорять Дух і наречена. Вони говорять: бери дарма воду живу. І нам варто скористатися цим запрошенням. Дійсно, протестувати себе і зрозуміти, в які часи ми живемо. Чи належимо ми до тіла Вавилона? Якщо так, то треба послухатися Господа, який говорить: «Вийди, народ мій». Тому що всі кари, які Господь приготував, вони посипляться на Вавилон і на звіра. На що воно нам треба? Краще бути чистою, непорочною, нареченою Ісуса Христа, яка з'єднана з Ним в любові. Заходь за посиланням, дізнавайся таємниці, будь щасливий, підписуйся, обов'язково підписуйся на канал Салтаненко, щоб першим знати все таємне.
Дзвіночок зроби чорним, щоб не пропустити важливих, корисних і цікавих пізнавальних відео. Нехай Господь поблагословить вас.